Ми всі мріємо про ідеальний газон. Проте така краса потребує догляду. Секретами гарної трави є аерація, очищення залишків сухої трави, опалого листя, заростей моху тощо. Отже, потрібен інструмент, який впорається з цими задачами.
Звичайні зубові граблі можуть пошкодити газон та не здатні зібрати дрібні рослинні залишки. Віялові не допоможуть в аерації ґрунту, можуть лише зібрати опале листя та траву на поверхні газону. Пробувавши безліч інструментів, я обрала хороший скарифікатор тридцять вісімдесят від іспанського бренду Bellota. Як бачимо, він очищує газон від листя, трави, моху, вичісує залишки сухої трави, а також створює неглибокі надрізи поверхні ґрунту, що сприяють кращому та більш рівномірному росту трави, не пошкоджуючи її. Гумові колеса додають зручності використання.
Вам цікаво, які характеристики має скарифікатор Bellota тридцять вісімдесят? Отож, розглянемо інструмент детальніше. Ширина п'ятсот міліметрів, довжина зубів сто двадцять п'ять міліметрів, а вага два з половиною кілограми. Рекомендуємо використовувати з держаком ем тридцять вісімдесят. Якщо ви хвилюєтеся за довговічність інструмента, то він виготовлений зі спеціальної сталі, а покриття запобігає зношенню і корозії. Отож, бажаєте придбати інструмент? Напишіть нам або завітайте до нашого магазину. Вся інформація буде в описі під відео.